10 років тому на війні загинув Тарас Сенюк. Це перший коломиянин, який віддав своє життя у російсько-українській війні. Тарас Сенюк – Герой України посмертно, десантник, полковник Збройних сил України. Із 2001 року проходив службу у 95-й окремій аеромобільній бригаді високомобільних десантних військ Збройних сил України. Тарас Сенюк брав участь у миротворчих місіях в Іраку, Косово. Із весни 2014-го виконував завдання у зоні проведення антитерористичної операції на сході України. 3 червня 2014 року під час виконання бойового завдання зі знищення укріпленого опорного пункту терористів на околиці Слов'янська загинув від кулі снайпера. 6 червня із загиблим офіцером попрощалися в Житомирі, де він служив і мешкав із сім'єю. Похований Тарас Сенюк у рідній Коломиї на Алеї Слави. На його честь у місті названа шоста школа, де навчався герой, нині філія 9-го ліцею. Далі спогади найрідніших із архівних матеріалів телеканалу НТК.
Повністю віддавав свої сили всі на військову службу. Він ніколи не жалівся, що йому тяжко. Ніколи я від нього не чула, що йому тяжко. Вони були найперші, їм було найтяжче.
Син казав, що на сепаратистів, що то нечисть.
Ця смерть – це підла смерть, так ніхто не воює. З російської сторони було використано снайперський вогонь, підло з засідки, тому в нерівному бою загинув наш бойовий товариш.
34-річний підполковник Тарас Сенюк загинув на Сході під час виконання антитерористичної операції. Попрощатися з славним земляком у кафедральний собор Преображення Христового УГКЦ прийшло кілька сотень людей.
Був дуже хорошою людиною, дуже добрий, завжди був попереду, ніколи не ховався за спинами хлопців.
Він постійно йшов спереді, постійно. Він будь-яке завдання було, він завжди йшов спереді колони.
Тарас Сенюк, він був стійкий, надійний і дуже-дуже хороший.
Дуже грамотним офіцером був. Дуже давно знав, служили разом. Дуже шкода.
Тараса Сенюка похоронили на головній алеї, яка відтепер називатиметься Алеєю Слави.
Більше про героя України Тараса Сенюка, його життя, військову службу та героїчний вчинок дивіться у програмі «Спомені» одразу після подій.